Привіт! Мене звати Олена Лазар, я HR-директор, і ми продовжуємо спілкуватися по темі, як знайти роботу своєї мрії. І сьогодні я хотіла би поділитися з вами кількома думками стосовно того, а про що ми дуже часто забуваємо, коли шукаємо роботу. Пошук роботи часто можна порівняти зі збором у відпустку. Валізу ми зібрали, речі приготували, так, всі рахунки оплатили, квитки купили, так, праску вимкнули з розетки, все добре, сіли і відчуваємо, що щось забули. Те саме з пошуком роботи. І вакансію знайшли, і резюме на вакансію підготували, і костюм попрасували, і знаємо, що ми вдінемо на співбесіду, і що ми будемо говорити, а таке відчуття, що щось забули. Ми забуваємо про те, що 100% ідеальних робіт не існує. Кожна робота і кожна компанія має свої плюси і мінуси. І якщо ми ставимо некоректні, неправильні очікування і думаємо, що на цій роботі або саме на цій посаді ми будемо 100% задоволені і будемо мати змогу 100% проявити себе, як правило, це не так. Є кандидати, які скачуть, їх так і називають джоб-джампери, скачуть з одної роботи на іншу, тому що вони шукають оце 100% задоволення, 100% попадання в ціль, що компанія, в яку вони прийдуть, і та посада, яку вони займуть, буде найкраща. Не хочу вас розчаровувати, але насправді найкращих не існує. Існують нормальні, так, компанії, в яких можуть бути плюси в одному, а мінуси в іншому. Тому рекомендую пам'ятати про це і не перетворювати пошук роботи, пошук 100% ідеалу, якого не існує. Інформація номер 2. Пам'ятайте, що резюме – це живий продукт. Ви написали резюме, ви склали його, ви наповнили його тою інформацією, яка необхідна, яка найкраще відображає вас як професіонала, як експерта. Так? Ви додали туди своє портфоліо, додали якісну професійну фотографію. І ви думаєте, що все чудово, на цьому і закінчилось. І далі ви шукаєте роботу, і ваше резюме було написано 5 років тому, 10 років тому, а ви його не міняєте. Ви глибоко помиляєтеся. Резюме – це живий продукт. Його треба дуже часто міняти навіть під наступну компанію або кожного місяця, якщо ви, наприклад, отримали нові знання і навички, якийсь сертифікат, закінчили якісь курси або отримали якісь нові знання. Інформація номер 3. Резюме важливе, але не головне. І якщо ви будете тратити весь час пошуку роботи на переписування резюме, вашу ігру зі шрифтами, робленням професійних фотографій в профілі анфас, тому, щоб подивитися, як гарно виглядають абзаци і як правильно і грамотно відобразити всі ті навчання і вміння, які ви маєте, це все прекрасно. І якщо ви потратите більшість часу на приготування фінальної найкращої версії вашого резюме, замість того, щоб шукати роботу і приділити час саме пошуку роботи, так, саме вивченню компанії, так, і інформації про неї, про те, яких людей вони шукають, яка Корпоративна культура, які цінності в компанії, то ви, ймовірніше всього, програєте, адже хороше резюме не забезпечить вам проходження інтерв'ю і отримання пропозиції або job offer. Якщо ви вислали своє резюме в різноманітні компанії, вакансії, не сидіть і не чекайте, що колись хтось там за тиждень, за день, за два або за місяць дасть вам відповідь. Якщо відповіді ви не отримаєте, беріть активну роботу в свої руки. Шукайте роботу, спілкуйтеся з людьми, розширюйте своє коло з контактів, знайомтеся, відвідуйте конференції, якісь цікаві соціальні івенти. Будьте активні, адже пошук роботи – це ваше завдання, це не завдання компанії. І інформація номер 5. Будьте присутніми в соціальних мережах. Я зустрічала кандидатів двох варіантів. Кандидати групи номер 1 взагалі не присутні в соціальних мережах. Якщо ви не присутні в соціальних мережах зараз, це не свідчить абсолютно нічого позитивного про вас. Адже в світі цифрових технологій неможливо не бути присутнім в соціальних мережах. Я не говорю про те, що ви зараз повинні бігти і відкривати свої профілі у всіх соціальних мережах, які існують в світі. Оберіть для себе 2-3, які для вас будуть комфортні, які будуть відповідати вашим інтересам і вашим цінностям, і правильно, грамотно і професійно формуйте свій профіль в соціальних мережах. Якщо це питання буде вам цікаво на майбутнє, задавайте його мені, і, можливо, в майбутніх відео ми поговоримо про те, а що ж таке правильний профіль в соціальних мережах. Якщо у соціальних мережах відображено все ваше особисте життя, так, ваше інтимне і приватне життя, не думаю, що це для рекрутерів буде показувати вас з хорошої сторони. Пам'ятайте, що доступ до ваших соціальних мереж, до вашого профілю, до всього, що ви постите, так, і показуєте в соціальних мережах, мають усі люди світу. І в тому самому числі компанія, в якій ви плануєте працювати. Крім того, за допомогою соцмереж ви можете повідомити світу, що ви шукаєте роботу. Можливо, десь там є ваш колега, друг або знайомий, який вже з ніг збився, шукаючи спеціаліста саме такого, яким ви є. Деякі кандидати, коли шукають роботу, думають, що їм треба терміново змінитися, стати консервативним, стати замкнутим, стати якимось нетиповим, тому що професійні люди, вони не спілкуються, вони не живуть нормальним життям, у них немає радощів. Звичайно, ніхто не заставляє вас одягнути костюм, так, і ходити в цьому костюмі зранку до ночі і ще начепити краватку. Так? На співбесіду ви прийдете професійно одягнутим, але це не означає про те, що ви повинні кардинально змінити свій стиль життя і бути не тим, ким ви є насправді. Роботодавці завжди хочуть побачити вашу особистість. Тому не ховайтеся за нещирими масками і за якимись незрозумілими, нетиповими для вас ролями. Напевно, це все, чим я хотіла поділитися з вами сьогодні. Дякую за те, що слухали. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал і до наступних відео.